Вітаю вас! Сьогодні перше липня, Київська область, місто Біла Церква. Пройшло дванадцять днів відтоді, як я робив оприскування винограду від оїдіуму та від мільдію. І в нас жарка погода, і думаєш, що все добре, не переживаєш, що якби при таких жарких умовах хвороби не розвиваються. Але ночі, хоч і теплі, але з'являються роси через день, через два, в когось проходять дощики, і ми не помічаємо, як починає розвиватися така хвороба, як оїдіум. Вона сідає на ягоду, може проявлятися на листу. Лист як присосками присмоктується до поверхні ягоди або листка і проникає всередину і живиться поживними речовинами нашого винограду. Для цього потрібно проводити моніторинг грон ваших, тому що ягода вже змикається в гроні, вона росте, вона менш продувається і з такими несприятливими, ну, для хвороб сприятливі, для нас несприятливі, що хвороба може провокувати, ну, розмножуватися. Обробку по гороху я проводив Флінстар і Інфініто. День тому я зробив оприскування всього виноградника. Це був Флінстар шість мілілітрів на десять літрів, Топаз шість мілілітрів на десять літрів і Інфініто шість мілі... Ой, Інфініто, вибачаю, шістнадцять мілілітрів на десять літрів. Оця до... ця грона, на якій я побачив, ось я зараз вам показую припалену ягоду. Ну, сам оїдіум був припалений. От. Тобто зараз виноградник оброблено і все добре. В мене були одиночні ягоди. Поряд живе мій брат, я до нього заходив, в нього було по п'ять, по шість, по десять на деяких гронах було вражено на одному сорті. Інші сорта були більш-менш чистіші. От. Він також зробив обробку, я йому порадив, щоб він обробив квадрісом шість мілілітрів на п'ять літрів, він розводив на п'ять літрів і додав туди три мілілітри топаза плюс три мілілітри флінстара. Сьогодні я в нього проводив огляд, то все нормально, оїдіум припалений, але буває так, що оїдіум дуже гарно по гроні пішов і його потрібно е, дуже гарно попрацювати якимось контактником. Е, з контактних препаратів в нас є, е, у нас є Тіовіджет, такий препарат, випускає його компанія Сингента. Е, що хотів звернути увагу.
Вказано сорок-вісімдесят грамів на десять літрів води. І він ще також захищає від кліща. Але при повній нормі, це коли буде вісімдесят грам на десять літрів води, він буде захищати від кліща. А при менших нормах це буде просто захист від оїдіуму. І ще дуже важливий момент. Отака розбіжність, як іде сорок-вісімдесят грамів, це, це є таке пояснення внизу. При нормі, ось бачите, вісімдесят грамів на десять літрів води, от, побічна дія на кліщів. От. А при, при температурі, при температурі вище, ніж двадцять п'ять градусів, слід використовувати мінімальну норму витрати препарату. При жаркій погоді ви можете зробити опіки на своїх ягодах. І таке вже я проходив, був неуважний, не прочитав. Е, був впевнений, що я все роблю правильно, зробив шістдесят грамів на десять літрів, обробив. І на деяких, ну не всі сорта, не всі сорта е, були пошкоджені, ну частково так опіки були, але деяким дуже не сподобалося. Тому раджу вам перед тим, як застосовувати будь-який препарат, хоч ви і знаєте, все одно передивіться рекомендації, може там будуть рекомендації по нормі. От, наприклад, я бризкав препаратом Топаз. Топаз у нас іде на виноград шість мілілітрів на вісім-десять літрів води. Якщо у вас, е, якщо у вас профілактика, ви даєте на десять літрів води. Якщо у вас хвороба більш сильніше пішла, ви даєте вже на вісім літрів води. От, трошки збільшуєте норму. Це виходить, що вона збільшується там на десять відсотків, на десять, ну максимум на двадцять, що я збільшував. А так, якщо препарат у вас іде оригінальний і ви брали в надійного продавця, то воно все спрацює, не потрібно перевищувати норму. А особливо, коли, коли ви берете, додаєте в бакову суміш ще один препарат, або два їх додаєте. Наприклад, я додавав Топаз і Флінстар. Два препарати, то, як правило, виробники, як вони роблять двохкомпонентні препарати або трьохкомпонентні, вони і той, і той частково занижають. От. Е, ну, не сильно занижають в норму, ну трошки занижають. Якщо б так зрівнювати, щоб їх два разом зміс-, ну, змішати, то, в принципі, один препарат буде доповнювати дію іншого, і це буде гарний захист від від хвороб. Також можна використовувати препарати такі, як Luna Sensation. Від Оiдиума я також використовував Falcon. Вони теж добре працюють. Luna Sensation можна з Флінстаром. Вони добре працюють, в них є рекомендації на сайті виробника, що їх варто разом використовувати і буде краща ефективність. Тобто ви вже самі підбираєте, що ви можете в своїх магазинах знайти, або де ви можете замовити, що для вас буде більш доступним. Ще добавлю за Тіовіджет. Він, він має після обробки, якщо ви проводите, то обробляйте, і щоб попадало на ґрунт, він має парову фазу, і коли буде несприятливі погодні умови, він буде випаровувати сполуки сірки, і вони будуть дезінфікувати навколо грона, навколо винограду, так скажем, буде захисний такий бар'єр. От. І тривалий час буде захисту. І хоч сірка, хтось заявляє, що вона безпечна, але тут період очікування вказано тридцять, тридцять днів, тому зараз до дозрівання ще часу більше тридцяти днів, так що можна сміливо обробляти. А так, якщо ви обробляєте, то підбирайте препарати, коли вже йде діло до дозрівання, з меншими термінами очікування, щоб до того часу, як ви зберете виноград, щоб хімії і залишків її не було. Якщо, наприклад, ви робите перед самими, ну, скажімо так, за два тижні до збору ягід, то Luna Sensation підходить, і більшість препаратів, ну, це вже буде в наступному відео, вони також мають короткі терміни від десяти до чотирнадцяти днів, можна підібрати такі препарати, і ви будете знати, що у вас ягода буде чиста, а не так, як ну, не звернути на це увагу і обробити, і потім потрібно буде вичекати певний період часу. Є ще такий стимулятор росту, називається він Емістим С. Він давно вже на ринку. Я його брав в магазинах, через інтернет замовляв. Він чим хороший? Тим, що він, там іде ампула один мілілітр на десять літрів води. Він зменшує токсичність дії препарату. От. І його хімічних сполук менше, менше залишається в ягоді. Це дуже, дуже цікавий показник, може комусь це знадобиться.
При обробці я робив оприскування, щоб гарно змочувався лист з нижньої і верхньої частини і гарно проливав по самих гронах. От, тобто, наприклад, як ось у мене йде виноградник, я підходжу до кінця ряду, беру вудочку оприскувача, натискаю і такими рухами зверху донизу проходжу, йду назад, і виходить, те, що я бризкаю, воно на мене не потрапляє. От, я відходжу, відходжу, і таким чином я обробляю виноград. Звісно, я захищений. Це захисні окуляри, маска, рукавички. Лице ваше повинно бути захищене, тому що лице і наша ладонь саме краще впитують хімію. Тому ви, ви повинні дбати про своє здоров'я. І ще один важливий момент. Обробку краще проводити в вечірні часи, в ранкові теж можна проводити, але ви можете зранку встати, проводити обробку, вийдете, а на листі буде роса. І зараз восьма година, сьома година, сонечко вже активне, припікає. Ну, якщо буде хмарна, хвору... хмарна погода, то да, можливо. Але в нас зараз е, ні одної хмарки немає, висока температура, е, тридцять три в тіні. От. Тому обробки я проводжу вечором. Коли годин вісім я починаю приготовлювати суміш і по п'ятнадцять літрів оприскувач, він десь так за п'ятнадцять хвилин його все й видуває. От, і при покритті листа в сонячний день сама крапелька, крапелька на, на листочку, вона буде така, як лінза. От, і сонячний промінь потрапляє, і він робить опік. Якщо ви зробите при сонці, то ви можете зробити рослині і стрес, і опік, і ви навіть не будете здогадуватися, чому. І цього, цього потрібно уникати. Тому краще робіть вечірній час. Буває при такій жарі вечором вночі двадцять п'ять градусів тепла. І коли провів оприскування одної половини виноградника, то приходиш, е, приходиш через півгодини, уже лист е, практично аж підсихає. От, тобто Ефективність ваша буде вища тоді, коли ви зробите обробку і ваш препарат максимально побуде на ягоді і на листу, а не просто ви побризкали, він випарувався швидко, а потім ви думаєте, що вам підсунули погану хімію, от, і ефективності немає в цій обробці. От. Завжди, чим пізніше, от, не у всіх великі виноградники, от, в тих, в кого великі, вони е, за декілька вечорів роблять обробки, от, а в кого невеликі виноградники, це все реально зробити за один вечір, от, або за два дня. Я робив за два дня, бо в мене не вийшло все зробити. От. І все воно, все воно добре виходить. Ось також був припалений оїдіум. Воно вже видно, що немає опушки такої, як зазвичай в нього є. Це все добре. Препарат системно лікує рослину і все добре. От, це квартет. Сигнальне плодоношення. Ще хочу сказати вам про такий, про таку інформацію. Це мені розповів підписник Микола, йому вітання, про одного дідуся, який в мішечках, з тканини мішечки, і туди насипана сірка гранула, от, і рівномірно розвішана по винограднику. І за рахунок того, що в сірки парова фаза, от, воно, вона захищає біля себе виноград і самі грона винограду ваші захищені. Пильнуйте за своїм виноградом, вчасно робіть обробки. Надіюсь, це відео було корисним для вас. Раду, <laughs> вибачаюсь, заговорився, радий вам допомогти, якщо допоміг. Всім гарних врожаїв. Хай вам щастить, до побачення.